У вогні цієї ночі по території РФ було здійснено масштабну атаку з неба. БПЛА фіксували над кількома регіонами країни-агресорки. Ну а судячи з відео, які в мережі поширюють самі росіяни, чимало безпілотників таки влучили у цілі. Серед цілей НПЗ, підприємства хімічної та газової галузей. Про наслідки цих атак для Росії говоритиму далі з Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, вітаю вас. Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, серед атакованих цілей завод «Оргсинтез» у Татарстані. Чи відомо, що це за підприємство таке?
Ну, це ми до підприємств такого типу вже заходили неодноразово по всій європейській частині Росії. Це одне з підприємств, яке займається виробництвом не тільки палива, а й всіх сполук, які необхідні там паливо-мастильних матеріалів, скажімо так. І <clears throat> взагалі так подібні удари – це удари, які, ну, підтверджують нашу стратегію про необхідність там бити по саме паливно-нафтопаливному комплексу, які дозволяють нам рушити всі логістичні цепочки постачання палива і паливо-мастильних матеріалів до фронту. І якщо казати там про європейську частину Росії, то ми в основному по всім підприємствам заходили. От московський НПЗ був єдиний, до якого заходили один раз, а до всіх інших вже більше двох разів.
Пане Костянтине, так звані уламки, перепрошую, українського дрона були настільки потужними, ну, так називають їх росіяни, це уламки, так? А що нафтобаза в Енгельсі горіла...
Це основна наша зброя. Да.
Так, уламки, так, абсолютно.
Уламки – це основна наша зброя.
Нафтобаза в Енгельсі горіла майже тиждень. І сьогодні вночі там знову палало. Наскільки це велика втрата?
А там, розумієте, нафтобаза в Енгельсі – це стратегічний об'єкт. Стратегічний об'єкт цього паливно-мастильного всього хазяйства. Чому? Тому що для, ну, взагалі, Енгельс-2 аеродром – це основна база розташування літаків Ту-95МС і Ту-160. На одну заправку Ту-95МС необхідно 85 тонн палива. Це майже дві цистерни залізнодорожних, ну, не дві, там півтори, да? <clears throat> Ну, трохи більше, ніж півтори. А для заправки Ту-160 необхідно 150 тонн. 150 тонн – це три цистерни. От це вже три цистерни залізнодорожних. Тобто уявляєте собі, скільки цього палива необхідно. І оця нафтобаза, у неї 48 бочок. За першим заходом було знищено 3 і 6 було пошкоджені.
3 і 6 згоріли повністю, і <clears throat> судячи там з габаритів цих бочок, кожна з них там десь по 100-120 тисяч тонн палива, і взагалі виходить, що вигоріло десь близько 800 тисяч тонн палива. А якщо тепер розділити оце кількість палива на кількість польотів, Ту-95, скажімо, одного Ту-95 і одного Ту-160, то це виходить близько 300 десь тисяч цих вилітів цих літаків. Тобто, перший мій прогноз був, що 3 палає, 6 додатково будуть ще. От, мабуть, сьогодні вночі додають, щоб воно палало, щоб все воно згоріло вщент. Тому що там два види авіаційного гасу є. Це Т1 або ТС1. Ну, відрізняється кількістю сірки, яка є в російській нафті. І високоякісний, високоочищений Т6. Т6 – це <clears throat> паливо для саме бомбардувальників Ту-160 і <clears throat> для всього, що літає над звуковими швидкостями. Тому що це так зване термостабілізоване паливо, у нього більш висока температура спалаху, і в нього при низьких температурах не випадає парафін, які є, ну, <clears throat> які можуть випадати там в інших видах палива. Тому <clears throat> це паливо не тільки для Ту-160, а це паливо для всіх винищувачів і бомбардувальників, в тому числі і Су-30, Су-34, Су-35, які скидують каби на нашу територію. Ну, Су-34 скидують, Су-30, Су-35 його супроводжують для захисту. Тому це база, яка дуже серйозно впливає на всю авіаційну підтримку. Ми не побачимо результатів там в перші дні одразу, тому що вона стратегічного зберігання. Але от в подальшому, якщо росіяни не зможуть налагодити ці поставки цього палива і виробництва, а паливо типу Т-6 виробляє там 3 чи 4 заводи взагалі, то ми найближчим часом можемо побачити суттєве зменшення кількості літаковилітів, які таскають оці каби.
А, пане Костянтине, буквально менше хвилини залишається. Просто хочу вашу думку запитати. Російські так звані ЗМІ пишуть, що начебто уперше їхні пілоти запустили ракету «Кинджал» із Су-34. На вашу думку, наскільки це реально?
Ну, це дурня, це вже зрозуміло, що це повна дурня. Між мотогондолами Су-34, ну, загальними габаритами, масогабаритами, Міг-31 і Су-34, вони схожі, там близько 45 тонн у них зльотна вага. Але це єдине, що в них є такого спільного. Ну, ще двигуна, два двигуна. Так от, між мотогондолами Су-34, там відстань, куди можна запихнути цю ракету «Кінжал», яка в перетину має 1,2 метра, розміру цього проміжок між мотогондолами 1 метр. Коли вони запихували ФАБ 3000 туди, я дуже ретельно це питання вивчав, і ФАБ в перетину 1 метр. І от коли вони казали, що вони скинули, я не розумів, як. Ну, от я і так малював, і так малював, я не міг зрозуміти. І мені здається, що і ФАБ 3000 це теж був блеф. А от кінжал – це точно блеф, він буде чіпляти крилишками за бетонну полосу, коли буде там по ній їздити. Тобто, як казав наш товариш Плющ, царство йому небесне, це впихнути не впихуємо, от в прямому сенсі. І наскільки мені відомо, ця заява була знята вже з тієї газети «Червона Красна звізда», і всі інші російські блогери там казали, що ну да, ну такі дурищі вже писати взагалі не можна. Тому викликає посмішку. Мені в цій ситуації з точки зору технічної все зрозуміло. Не зрозуміло, навіщо це було зроблено. Ну і крім того, Су-34 він може летіти там зі швидкістю максимум там до 2000 км на секунду. А для того, щоб розігнати кінжал і запустити його, необхідна там не тільки висота, траєкторія, там треба ще швидкість близько 3300 кілометрів, тобто три маха там необхідно для того, щоб вона була запущена. Ну, тобто тут з якого кінця не підійде, там все дурниця. Але навіщо це було, не зрозуміло.
Нісенітниця. Ага. Дуже вам дякую, пане Костянтине, за коментар, за ваш час, за цю розмову. Костянтин Криволап, авіаційний, перепрошую, експерт, був у нас на зв'язку. Гарного вам дня за можливості. Дякую.
Дякую, на все добре, навзаєм.
На все добре.